У Києві Служба безпеки затримала військового, який готував нові удари Росії по столичних теплоелектростанціях. Йому загрожує довічне ув'язнення. Про це пише прес-служба С Б У.
Контрактник однієї з військових частин Національної гвардії, якого російська спецслужба дистанційно завербувала у січні цього року. Щоб залучити військового до негласної співпраці, Еф Ес Бе задіяла свого резидента, тобто керівника агентурної групи. Ним виявився колишній військовослужбовець Нацгвардії, який звільнився зі служби за станом здоров'я та виїхав до однієї з європейських країн. Там він розпочав працювати на Еф Ес Бе. Перебуваючи за межами України, резидент давав вказівки своєму агенту у Києві. Зокрема, попросив збирати геолокації теплових електростанцій у столиці.
Контрактник також збирав відомості щодо технічного стану енергооб'єктів та рівня їхнього захисту підрозділами Сил оборони. Фотографував об'єкти із описом, відправляв куратору через месенджер. За кожне виконане завдання обидва фігуранти отримали від Еф Ес Бе від ста до тисячі доларів. Ес Бе У встановила, що розвіддані окупанти збирали для підготовки до нових повітряних ударів по Києву на період холодів.
Співробітники Ес Бе У затримали російського агента у результаті багатоетапної спецоперації під час виконання ним ворожого завдання. При обшуках за місцем його проживання у Києві виявлено комп'ютерну техніку та мобільний телефон із доказами розвідувально-підривної діяльності на користь ер еф. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили обом фігурантам про підозру за частиною другою статті двадцять восьмої та частиною другою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України.
Наразі зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне позбавлення волі.